Доброго дня, друзі! Я на сніданок обожнюю страви з сиру. Люблю ліниві варенички, сирнички, запіканки. Сьогодні пропоную ще один дуже вдалий та смачний рецепт. ПП ватрушки без тіста виходять дуже смачні, можна начинку використовувати будь-яку за вашим бажанням. Ось я підготувала форму, в якій буду випікати, скляна, застелила її пергаментним папером, відставляю в сторонку і буду замішувати тісто. Нам знадобиться творог звичайний, кисломолочний. Я беру 250 грам, так я буду готувати на один сніданок. Кисломолочний сир будь-якої жирності. Можете навіть взяти зовсім обезжирений, якщо ви дотримуєтеся строгої дієти. Перетираю вилочкою, щоб маса була однорідною і менше було крупинок сира. Добавляю цукор за смаком. Я використовую 2 неповних столових ложки. За вашим смаком можете додати більше або менше, але хочу сказати, що на 250 грамів 2 неповних ложки це буде не сильно солодко. Також сіль обов'язково, небагато, дрібка солі буде достатньо. Вилочкою все перемішую і додаю одне яйце. Якщо сир ви берете надто рідкий, добавте лише сам жовток, білок не використовуйте. Також нам знадобиться борошно. Його кількість буде залежати від того, наскільки рідкий сир ви використовуєте. А взагалі ті пропорції, які я використовую в даному рецепті, пропишу під відео, так що дивіться, готуйте. Хто ще не підписаний на канал, дивиться дане відео без підписки, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві рецепти. Я буду замішувати тісто спочатку виделкою, а потім на робочій поверхні руками, воно має бути м'якеньке, борошна багато, я ж кажу, не додавайте. Ще одну столову ложку я використаю для того, щоб припилити робочу поверхню і замісити ось таке сирне тісто. Довго його не вимішую, головне, щоб трималося грудочкою, не розпадалося і можна було з нього формувати наші ватрушки. Декілька хвилин об'єдную все, скачую в джгутик, щоб зручно було мені розділяти. Я буду готувати 4 невеликих ватрушки. Руки теж, щоб не приставало тісто, трішки припиляю борошном, формую шар, приплюскую його і викладаю на форму, в якій буду випікати.
Потім обов'язково за допомогою чайної ложечки формую заглибинку у наших заготовках, куди буду викладати начинку. Для начинки нам потрібна буде сметана. Перекладаю її у невеличку піалочку, жирність сметани теж не має значення. Добавляю цукор, регулюйте його на власний смак, і обов'язково ванільний цукор. Я цього разу забула, тому не додавала. І 1 чайна ложка крохмалю. Можна брати кукурудзяний, можна навіть картопляний. Перемішуємо, і ось така наша начинка для ватрушок буде готова. Заповнюємо нею серединки, а вже потім будемо викладати будь-які фрукти або ягоди, можна свіжі, або навіть консервовані, або заморожені. Я буду використовувати яблуко та сливу. Слива дуже ароматна, яблуко теж солодке, смачне. Печені яблука теж дуже люблю у випічці. Нарізаю на тоненькі слайсики і викладаю в будь-якій послідовності ось зверху на сметанну заливку. Духовка в даний час розігрівається, потрібно її прогріти до 180 градусів, випікати хвилин 15-20, дивіться по тому, як пече ваша духовка. Такий сніданок можна приготувати навіть заздалегідь, а потім при потребі лише розігріти в мікрохвильовці, і буде і смачно, корисно, і не потрібно буде тратити багато часу. А я дякую кожному за підтримку, всім, хто пише коментарі та нажимає пальчик вверх. Ось такі смачні, ароматні ватрушки вийшли в результаті. Запах від печених слив та яблук роздається по всій квартирі. Гарно вони пропеклися. Як ви бачили, ми не використовували геть зовсім жиру в процесі приготування. Ще гарячі, але хочу вам показати, як гарно вони пропеклися, які вони пухкенькі, м'які, дно просмажене. Дякую вам за увагу і бажаю смачного!